Близько сотні немічних коломиян отримали подарунки. Благодійну акцію «Великодний кошик милосердя» організував Червоний хрест. Спільно зі студентами міста дирекція товариства зібрала кошти на необхідні продукти інвалідам, самотнім людям та людям похилого віку. Про частку милосердя від медичного коледжу розкаже Юлія Струк.
Галина Михайлівна – інвалід другої групи, її дочка – першої. двадцятидворічна Людмила не ходить, практично не говорить. І все це від народження. Ці двоє немічних найбільше потребують допомоги. В хаті нікому доглядати за інвалідом дитинства. Жінці важко вивести дочку на двір і навіть помити. Тому така благодійна акція у пані Галини викликає сльози. Каже, Червоний хрест завжди допомагає як не ділом, то словом.
У них теж не, не одна я така. Що скільки вони можуть, то стільки допомагають. І нікого нема, ну нікого нема. І попробуй її покупати, як її купати, у ванну закинути. Я не знаю, я просто не знаю, що нас далі чекає, і все.
Христина – студентка медичного коледжу. Благодійністю дівчина займається другий рік. Протягом останнього місяця разом зі студентами свого закладу збирала кошти на подарунки для немічних людей.
Наша група трошки більше приклала до цього зусиль, тобто ми зібрали більше коштів. Кожного разу, коли ми заходимо в ту чи іншу квартиру і бачимо цих безпомічних людей, які дуже потребують нашої допомоги, то серце кожен раз все більше і більше б'ється. І так хочеться чимось допомогти, але це найменше, що ми можемо зробити, надати якісь продукти хоча б.
Благодійну акцію «Великодній кошик милосердя» в Червоному хресті проводять втретє. Щороку звертаються до всіх закладів міста та збирають кошти для людей, які потребують допомоги. Список ого-го, який кажуть в організації, тому не всі можуть дати пайки з продуктами. Їх отримують найбідніші.
Ми заклали в цю акцію виховний момент. Він заключається в тому, що діти за подання викладачів збирають, що хто може, чи гроші, чи продукти харчування, і збирають такий, складають великодний кошечок. От навіть сьогодні діти прийшли і кажуть, нам запропонували зібрати з групи з кожного студента по п'ять гривнів. Але ми вирішили, ну що можна купити за п'ять гривнів? І самі діти проявляють ініціативу, і хто десять, хто навіть більше.
Та є Різдво, є Миколай, є Пасха, що привозимо людям такі, такі допомоги. Краще б держава за ними дивилася більше, щоб таких, звичайно, випадків не було. Але маємо те, що маємо.
Медичний коледж зібрав сорок вісім пакетів з необхідними продуктами. Вартість одного – сто сорок гривень. Подібні пакунки зібрали студенти політехнічного, економіко-правового та ще кількох закладів міста.